Я знаю, що мої глядачі полюбляють, коли я беру на огляд щось дуже дешеве зі смартфонів. Тому не перемикайтесь, я впевнений, що це відео вам точно сподобається. Це новий бюджетний смартфон Cubot A десять, який я купив на самому старті продажів усього за п'ятдесят чотири долари на AliExpress. І якщо перерахувати це на гривні, то виходить приблизно дві тисячі сто гривень. Вітаю всіх гостей та фоловерів мого каналу Meduza China Gadget, мене звати Сергій Пономаренко. І перед тим як продовжити, я хотів би попросити підписатись вас на мій канал, тому що багато хто з вас вже давно дивляться мої відео, але досі не підписані. Цей один клік займе у вас не більше секунди, але тим самим ви дуже сильно допоможете розвитку мого каналу і українського контенту на Ютубі в цілому. Тож чи вартий смартфон Cubot A десять своїх грошей, а саме дві тисячі сто гривень? Давайте розбиратись разом. По традиції розпочинаємо наше відео з розпаковки телефону. Смартфон Cubot A десять приходить у великій картонній бірюзовій коробці. Зараз це стандартне пакування у смартфонів CUBOT, хоч у супердешевих, хоч у флагманських моделей. По комплектації тут нічого незвичного, це, звісно ж, сам смартфон Cubot A десять, блок живлення, голка для сім-карт, кабель для зарядки ю ес бі Type-C, інструкція і силіконовий чохол. Дизайн у телефона максимально простенький, нічого зайвого. Задня кришка – це матовий пластик, на якому майже не залишаються відбитки пальців. Телефон приємно лежить у руці навіть без силіконового чохла. Вага цього телефону двісті грамів. Товщина тут немаленька, десять і чотири міліметри. У продажі існує три кольори Cubot A десять. Це ось такий бусковий, ще є чорний і блакитний. На задній частині розташувався блок з камерою і спалахом. На верхній грані роз'єм для навушників три і п'ять міліметрів, справа кнопки гучності і кнопка живлення. Знизу розмовний мікрофон, Type-C роз'єм для зарядки і основний динамік. На лівій грані слот під сім-карти. Дисплей у Cubot A десять діагоналлю шість і п'ятдесят шість дюймів, це ейч ді плюс матриця. Роздільна здатність тисяча шістсот дванадцять на сімсот двадцять пікселів. Екран цей ай пі ес і частота оновлення тут не звичайна шістдесят герц, а трохи підвищена дев'яносто герц. У налаштуваннях екрану частоту оновлення можна змінювати, можна ставити автоматичну або дев'яносто герц. Незважаючи на те, що тут роздільна здатність всього ейч ді, якість екрану тут досить непогана для свого цінника. Я не можу сказати, що цей екран дуже приємний для очей, але дискомфорту принаймні він не викликає. Кольори на телефоні достатньо яскраві, достатньо насичені. Відгук сенсора тут також досить непоганий. Мультитач одночасно підтримує до десяти торкань. На верхній частині у краплевидному вирізі над екраном розташована фронтальна камера, над фронтальною камерою розмовний динамік і датчики. До речі, зверніть увагу, що розмовний динамік чомусь не симетрично стоїть по центру, а трохи зміщений вліво. Серцем Cubot A десять являється дуже відомий нам всім процесор восьмиядерний Unisoc T шістсот шість. Можна сказати, що цей процесор це вже якась класика, тому що у свій час на Unisoc T шістсот шість не випускали смартфони тільки найлінивіші. Він уже перевірений часом і багатьма і багатьма користувачами. В Antutu Benchmark смартфон Cubot A десять набирає двісті дванадцять тисяч чотириста п'ятдесят дев'ять балів. Я гадаю, ви самі розумієте, що Cubot A десять це далеко не ігровий телефон, тому що, по-перше, не може коштувати ігровий телефон п'ятдесят чотири бакси, а по-друге, не може бути ігровим процесором Unisoc T шістсот шість. Проте на Cubot A десять можна пограти в деякі популярні ігри. У гру Asphalt або pubg Mobile тут можна пограти, але на мінімальних налаштуваннях графіки. А от у світ танків тут можна зіграти навіть на середніх налаштуваннях. Всередині Cubot A десять встановили чотири гігабайти оперативної пам'яті і сто двадцять вісім гігабайт постійної пам'яті. Плюс іще на вісім гігабайт можна розширити оперативку віртуально, тобто до дванадцяти гігабайт. Але не варто забувати, що це все просто маркетинговий хід від китайців, хоча з іншого боку, погодьтесь, звучить дуже прикольно: дванадцять гігабайт оперативки за п'ятдесят чотири бакси. Основну пам'ять також можна розширити за допомогою microSD флешки до одного терабайту. Батарея на телефоні вбудована, заявлена на п'ять тисяч сто міліампер годин. Акумулятор цей досить непогано оптимізований, плюс-мінус на два дні роботи вам цього телефону вистачить без зарядки. При перегляді YouTube від мережі Wi-Fi за одну годину в середньому телефон втрачає до семи відсотків свого заряду. Так як це ультра-супер-мега бюджетний смартфон, то звісно ж тут немає ні чіпу ен еф сі, ні сканеру відбитків пальців, тут в принципі немає нічого такого. Єдиний сканер, який тут є для розблокування, це сканер лиця через фронтальну камеру. І працює він, до речі, тут досить непогано. Наводимо на лице, натискаємо кнопку, і телефон розблокувався. Не супер-мега швидко, але й про ціну телефона не забувайте. Зате за роботу софту на смартфоні Cubot A десять відповідає найсвіжіший чотирнадцятий Android. І це для мене трохи дивно, тому що мені здається, що з такими характеристиками краще залишити трошки старіший, але тринадцятий Android. Оновлень на телефон з моменту розпаковки не прилітало, і я дуже сильно сумніваюся, що вони взагалі прилетять. Як ви помітили, Android тут не голий, він трохи перемальований, і такий лаунчер йде у всіх смартфонів Cubot за замовчуванням. Все дуже швидко і досить плавно працює, немає підвисань, немає фрізів, не було ніколи глюків при тестуванні. І все тут працює, як на мене, настільки добре, наскільки це дозволяє сам процесор та і система в цілому. Також з коробки тут є всі Google застосунки, включаючи Play Market. джі пі ес на телефоні, до речі, працює досить непогано. На вулиці, на відкритих місцевостях, у машині він працює взагалі ідеально. Що стосується квартири, то тут все не так яскраво. Датчик освітлення на телефоні Cubot A десять працює коректно. Ну і сенсор наближення тут, в принципі, спрацьовує швидко, немає ніяких нарікань.
Головна камера на смартфоні заявлена на сорок вісім мегапікселів, фронталка на шістнадцять мегапікселів. Але не варто забувати, що мегапікселі це не означає якість, тому що в телефоні може бути заявлено навіть дві тисячі мегапікселів камера, але якість буде така, як на Nokia тридцять три десять. Тому що ви самі розумієте, що за п'ятдесят чотири долари ну не може бути супер-мега камера у телефоні. Відео, до речі, телефон вміє знімати у якості Full ейч ді при тридцяти еф пі ес, але будьте готові до того, що якість відео вам точно не сподобається.
Перевірка мікрофона на смартфоні Cubot A десять.
Приблизно півтора роки тому смартфони на Unisoc T шістсот шість були дуже популярні серед бюджетних смартфонів і коштували вони в середньому по сто доларів, і це було дуже дешево. Ну а зараз такі смартфони з такими ж характеристиками можна взяти вдвічі дешевше. Єдине, що я б тут змінив, це, мабуть, версію Android, тому що T шістсот шість точно буде краще працювати на тринадцятому Android. Проте, якщо взяти в цілому, такі ультрабюджетні смартфони, як Cubot A десять, точно знайдуть своїх шанувальників навіть у дві тисячі двадцять четвертому році. Такі телефони точно не будуть купляти для ігор або для класних фотографій, проте такі телефони завжди будуть купувати для своїх батьків, для своїх дітей як перший телефон, який не шкода загубити. Такі смартфони будуть купувати у якості запасного телефону, у якості телефону для роботи, бо в наш час не всім далеко потрібні супер-мега круті телефони. І звіти таких компаній, як CUBOT, і інших компаній, які продають такі мега дешеві телефони, це підтверджують. У коментарях під цим відео я буду чекати вашу думку стосовно смартфону Cubot A десять. І також я буду безмежно вдячний за вашу підтримку мого каналу у вигляді лайків, коментарів і, звісно ж, підписки на канал. Це був канал Meduza China Gadget, мене звати Сергій Пономаренко. Дякую за увагу, дякую, що були зі мною. До нових зустрічей. Побачимось.